У Збройних силах України зараз проходить внутрішня реформа організаційної структури. Впроваджується так звана корпусна модель управління, тобто коли кілька бригад будуть об'єднані у більш масштабні структурні такі утворення. Дуже правильна ініціатива, тому що ми з командою «Розумної політики» часто їздили на фронт, спілкувалися з військовими, з нашими захисниками-захисницями і дуже часто чули від них, до речі, як на рівні рядового складу, так і на рівні керівного офіцерського, про те, що нам слід переходити від бригадної моделі і бригадного типу управління до так званого корпусного. І нарешті це відбувається. І е, в чому тут суть? Якщо простими словами, то в основному чотири-сім бригад будуть об'єднані в один корпус, і це дозволяє е, такій структурі краще управлятися, краще е, виконувати бойові розпорядження. Це додає маневреності у зоні відповідальності е, корпуса, а також, що саме головне, це дозволяє максимально берегти людський і матеріальний потенціал, що дуже важливо в умовах недоукомплектованості зараз бригад і фактично такого неефективного процесу мобілізації в нашій державі. Що ще важливо? Перехід на корпусну систему – це, можна сказати, і крок до реформування наших Збройних сил до стандартів НАТО, тому що саме за таким принципом діють армії Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, ряду інших держав. І це також є показником того, що фактично це є крок до осучаснення організаційної структури Збройних сил України. Зрозуміло, що є й певні недоліки, на які звертають увагу військові експерти. Зокрема, наприклад, якщо будуть створені корпуси, то штаби, штабна робота таких структурних утворень це буде вимагати більше залучення людей. Очевидно, що можуть збільшитись кількість і генеральських посад, але тим не менш, я ще раз повторюся, як на рівні рядового військового складу, так і на рівні офіцерського, ми неодноразово чули під час поїздок на фронт, що слід переходити саме до корпусної системи управління у наших силах оборони. Тому підтримуємо цей крок, вважаємо, що він правильний, дещо запізнілий, на жаль, але це рух у напрямку посилення спроможності наших сил оборони і зрозуміло, що крок назустріч стандартам НАТО.